Володимир Зеленський 13 лютого підписав чергові зміни щодо порядку проходження ВЛК обмежено придатними особами. І згідно даних змін, строк проходження ВЛК обмежено придатними особами продовжено до 5 червня 2025 року. В чому ж тут погані новини, запитаєте ви? Зараз поясню. Річ в тому, що в попередній редакції даного закону була зазначена фраза, що особи, які отримали обмежену придатність на день набрання чинності цим законом, підлягають повторному проходженню військово-лікарської комісії протягом 9 місяців. Тобто фраза «підлягають». Не було конкретизовано, як підлягають, яким чином, чи вони самостійно звертаються, чи їх викликають. Тобто це само собою розуміло, що особа, військовозобов'язаний, мав отримати повістку на проходження ВЛК, і відповідно з цього моменту у нього виникав обов'язок. Тому і притягувати цих осіб досить складно було з цього приводу, якщо особа не отримала повістку. Але тепер депутати на чолі з президентом змінили це, і тепер вже є чіткий обов'язок. Там тепер стоїть фраза «військовозобов'язані, які обмежено придатними є від 25 до 60 років, які не є інвалідами, зобов'язані самостійно пройти військово-лікарську комісію, звернувшись до ТЦК особисто або подавши відповідну заявку через Резерв Плюс». Тобто, бачите, яка різниця? Тепер вже зобов'язаний, тобто до 5 червня не пройшли ВЛК, вже у вас є притягнення вас до відповідальності згідно статті 210 прим. 1 Кодексу про адміністративне правопорушення. А це 17 тисяч або 25,5 тисяч гривень штрафу. І тут же ж зразу вас оголосять у розшук, і відповідно, якщо буде штраф, то вам накладуть ще й про це все арешт на все ваше майно. А якщо ви вчасно не сплатите, то ви ще отримаєте подвійну суму штрафу. Тобто вже не 17, а 34 чи взагалі 50 тисяч гривень. Як вам такі новини? Вважаєте, що це добрі новини? Тому вам обов'язково варто підготуватися до військової лікарської комісії. Але з цього приводу я вже знімав відео, можете побачити і ознайомитися з ним в правому кутку свого екрану. А якщо вам потрібна консультація адвоката, то ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані, або за посиланням на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери». Посилання я залишу під цим відео. Після того, як ви підготуєтесь, то ви за результатом зможете оцінити свої шанси отримати в подальшому вже не обмежену придатність, а вже інший висновок. Який саме?
Я вам поясню, є, в принципі, 3-4 висновки, які ви отримуєте за результатом проходження військово-лікарської комісії. Перший – це, звісно, придатний. Ну, тут, в принципі, все зрозуміло, пояснень не треба. Другий – це непридатний. В принципі, також зрозуміло. Непридатний – це виключення з військового обліку і все. Причому, зверніть увагу, якщо ви отримали статус непридатний на ВЛК при ТЦК місцевому, ще обов'язково буде підтвердження обов'язково ВЛК обласного рівня. Тобто буде досить складна ситуація отримати статус непридатний. Третій варіант, який раніше був так званим обмежено придатним, зараз він звучить по-іншому. Як саме? Придатні до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, військово-вищих навчальних закладах, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Це раніше були, ці люди мали статус обмежено придатних. Ще одна категорія – це так звані тимчасово непридатні. Потребують лікування, відпустки, звільнення від виконання службових обов'язків. В принципі, зрозуміло. Прийшла особа, яка не під іншу категорію, але він потребує лікування. За результатом лікування вже може бути певний висновок. І тому йому дають там, як правило, 2 місяці на проходження відповідного лікування. І визначають такий статус. Звертайте на це особливу увагу. Причому не слід думати, що якщо ви раніше були обмежено придатним, то 100% ви і зараз отримуєте статус, що вас направлять служити в ТЦК, чи в логістику, чи в інше. Це зовсім не означає. Чому? Тому що було суттєво змінено підстави, згідно яких особа визнається придатною чи непридатною до військової служби. Це визначено в 402 наказі Міноборони. Там є повний перелік хвороб. Посилання я залишу під цим відео. Можете детально ознайомитися з цим переліком і порівняти, які у вас хвороби з тими хворобами, які впливають на придатність до військової служби. І не думайте, що я ж говорю, що якщо у вас є певні хвороби, то цього достатньо. Тому що раніше, наприклад, якщо особа була онкохвора, поборола цю хворобу, у неї зараз ремісія, то раніше це було обмежено придатна особа. Ну чому обмежена? Тому що, звісно, тому що рак може в будь-який момент відновитися. Це ж така ситуація. А зараз таких особ визнають придатними. Звертайте на це увагу. А якщо у вас, не дай Бог, рак шкіри, там, верхньої губи або онкохворювання, які повільно розростаються, то вас визнають Обмежено придатними, по суті, придатними в службі, в засобах логістики і так далі, ТЦК і так далі. Так що звертайте на це увагу. І не забувайте, будь ласка, про наших воїнів, тому підтримайте мій збір на протимінні чоботи для захисту здоров'я та життя наших воїнів. Посилання на збір ви зараз бачите на своєму екрані. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!